Магазин «Соляні лампи Солотвино», що на спортивній, на спортивній сто шістнадцять ес ем те Солотвино Закарпатської області, представляє в своєму інтернет-магазині представляє соляну солотвинську лампу вагою шість і три кілограми і висотою двадцять сім, ой, я вибачаюсь, двадцять сім сантиметрів. Отак ми, опа, дивимось, двадцять вісім сантиметрів, там, бачите, є. Ото посередині, бачите, посередині отвір, е, в підставочці, в буковій, а також отвір ще є, е, у, у кожній лампі, отут отвір, для циркуляції повітря, для кращої іонізації повітря. Ну, щоб ви знали. Усі лампи мають дімери. Бачите, що дімери роблять? І мають отвори. Кожна лампа, е, в буковій підставці і в глибі. Оце така солотвинська сіль. Профілактика бронхолегеневих захворювань.